Так, дякую. Домовились. Бувайте. Так, все зроблено. А тепер. Цього року ми бажаємо вам тепла. Тепла в серцях, в ваших оселях, в сім'ях.
Ми бажаємо вам миру, миру в вашій душі, миру в ваших родинах, миру в нашій Україні.
Nous vous souhaitons de l'espoir, de l'espoir d'avenir lumineux et de la victoire.
Ми бажаємо вам сил, сил будувати життя та здійснювати ваші мрії.
Wij wensen jullie vreugde, vreugde in elke nieuwe dag en oprechte glimlachen op je gezicht.
Wij wensen jullie prettige kerstdagen en gelukkig nieuwjaar.
Я бажаю вам здоров'я фізичного та ментального, а також енергії і досягати успіху в наступному році.
Бажаємо вам любові, любові до себе, любові до близьких, любові до світу.
Вірте у себе та у свої мрії. Ви можете більше, ніж ви думаєте.
Merry Christmas and Happy New Year!